У суботу у Сполучених Штатах відновилися судові слухання у справі солдата американської армії, якого звинувачують у оприлюдненні найбільшої в історії США кількості секретних документів. Бредлі Меннінґ, який служив штабним аналітиком в Афганістані та Іраку у дві тисячі дев'ятому та дві тисячі десятому роках, передав сотні тисяч секретних документів Пентагона для публікації на сайті WikiLeaks. Військові прокурори називають Меннінга зрадником і вимагають для нього найвищої міри покарання. Втім, є багато таких, хто називає Меннінга національним героєм, який не побоявся викрити Міністерство оборони у брехні. сімнадцятого грудня Бредлі Меннінгу виповнилося двадцять чотири роки. Детальніше про цю справу далі Андрій Годованець.
Сотні демонстрантів зібралися біля військової бази Форт Мід у штаті Мериленд. Саме тут відбуваються слухання справи Бредлі Меннінга. Учасники мітингу кажуть, що в такий спосіб хочуть висловити йому підтримку. Не всі поділяють їх позицію, але для багатьох американців Бредлі все ж таки став героєм.
People who have inside information that the public should know about and they disclose it, I consider heroes.
Люди, котрі розсекречують інформацію, яку мало б знати усе суспільство, вони для мене є героями. Я не знаю, чи саме це і зробив Бредлі Меннінґ, принаймні його в цьому звинувачують.
We don't know if that's what Bradley Manning did, but that's what he's accused of.
І для усіх нас тут присутніх він справжній герой.
And a lot of us here, all of us here, consider him a hero.
Мультиплікатор Сет Тубокман, який малював плакати для протесту, каже, що Бредлі його дуже здивував.
I can tell from seeing him in court that he's a strong guy and he should just stay strong and keep focused the way he is being.
Я побачив його у суді і зрозумів, що він дуже мужній хлопець. Хай далі таким лишається і притримується обраного шляху.
Нинішні слухання повинні визначити, чи є у прокуратури достатньо доказів, аби віддати Бредлі під військовий трибунал. Солдата звинувачують у тому, що він, будучи аналітиком розвідки у Багдаді, передав WikiLeaks сотні тисяч важливих документів, зокрема, що стосуються воєн в Іраку та Афганістані. Йому інкримінують практично все – від крадіжки до пособництва ворогу. Американський уряд каже, що розсекречена інформація поставила під загрозу військові та дипломатичні джерела і ускладнила співпрацю з урядами інших країн. Натомість адвокати підсудного стверджують, що більшість оприлюдненої інформації не несла жодної загрози. Поява Бредлі Меннінга у суді у п'ятницю була першою з часу його арешту дев'ятнадцять місяців тому. Один з організаторів мітингу Джеф Петерсон з організації «Мужність для опору» закликав до тривалих протестів.
Ми зробимо все, аби звільнити Бредлі Меннінга. Будемо підтримувати його разом з адвокатами, будемо змінювати громадську думку, щоб люди зрозуміли, що цей солдат є справжнім захисником демократії, як у США, так і у всьому світі.
Його прихильники кажуть, що деяка з розсекреченої інформації призвела до арабської весни, протестів, які у цьому році вже повалили авторитарні режими в кількох країнах на півночі Африки та Близькому Сході. А у США завдяки розсекреченій інформації спалахнули акції руху «Захопимо». Чимало їх учасників уже висловилися за звільнення Бредлі і кажуть, що нинішній протест є лише частиною потужного руху спротиву, який, як вони сподіваються, уже через кілька місяців переросте у американську весну. Андрій Годованець, Голос Америки.